З одного боку, ми знаємо відомий факт, що він поважає силу, то чи почав він після цього поважати більше Україну, чи навпаки більше дратується, бо, як звучало з його уст, що, мовляв, це ну черговий виток ескалації, і тепер очевидно, що Путін змушений відповідати. І у такий спосіб він почав лише виправдовувати наступні путінські варварські атаки на Україну.
Ну, ви праві, Андріано, чекати від е, Трампа е, якоїсь людяності, якогось, е, ну, якоїсь позитивної реакції на те, що відбувається в Україні, не доводиться. Він черства доволі, ну, така, вибачте на слові, примітивна людина, для якої такі речі, як мораль, совість, якісь, ну, от, людські страждання, ну, це за, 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 по-моєму, за межею його розуміння того, що відбувається у світі. Колись були якісь певні надії, що все-таки може, може щось рухнеться в його душі. Виявляється, що у, у, у нього її просто немає. Якийсь набір, е, ну, чогось на зразок е, старих, е, вже знаєте, таких заіржавілих уявлень про світ, е, а в основному тільки про себе, про свою велич і не більше. Е, тому, чесно кажучи, е, надія е, не на Трампа, а надія на те, що на нього з усіх боків почнуть тиснути. І я дуже, чесно кажучи, радий, що е, почалося в його стосунках з Ілоном Маском. Не, я не зловтішаюся, повірте, але просто оцінюю це з точки зору політичних наслідків. От дивіться, що насправді зараз відбувається. Відбувається те, чого Трамп, мабуть, не очікував ні за яких обставин. Тому що тут навіть питання не в тому, що вони особисто по, там, по, полаялися, розійшлися і тому подібне, і так далі. То їхні особисті людські стосунки. Значно гірше для Трампа виглядатиме те, що запропонував Маск.